Студентські роки – це найкраща пора у житті молодої людини. Сьогодні перші кроки у самостійне життя зробили більш ніж вісімсот молодих людей, а від сьогодні уже й повноправних студентів Рівненського інституту слов'янознавства Київського славістичного університету. По обіді у стінах Рівненської філармонії відбулась урочиста посвята першокурсників у студенти. Вищий навчальний заклад за своє недовге існування вже випустив у світ більше десяти тисяч випускників, більшість з яких вже зарекомендували себе як кваліфіковані спеціалісти і не лише на теренах нашої країни, а й за кордоном. Один із них – Антон Шинкарук, колишній студент інституту, а зараз вже доцент кафедри інституту.
Я співпрацював із білорусами, і шведами. Була у мене було у мене стажування. Я співпрацював із білорусами, і шведами. Була у мене було у мене стажування в Стенфордському університеті в Сполучених Штатах. Що ще такого цікавого? Була, була також Словаччина, де я досліджував їхній досвід електронного врядування.
Окрім того, у Рівненському інституті слов'янознавства розпочався українсько-польський проект, де студенти з України мають можливість вчитись за програмою польських вузів за п'ятьма спеціальностями. Набір студентів триватиме до першого жовтня. На сьогоднішній день виш є унікальним навчальним і науковим центром славістики в Україні.
Ми орієнтуємо своїх спеціалістів саме на ці слав'янські країни – Польща, Чехія, Словаччина. Ми розуміємо, що війти в Європу нам буде легше саме ось через ці країни.
Завдяки навчанню у цьому вузі студенти мають можливість виїздити за кордон на мовні практики. Саме це привабило першокурсницю Юлію Ходаківську.
Я вступила на факультет іноземної філології, тому що це моя давня мрія знати декілька іноземних мов та поїхати за кордон на практику. Я чула, що тут проводиться практика за кордоном, тому я вибрала саме цей факультет.
Також під час урочистостей ректор Рівненського інституту слов'янознавства Людмила Шилюк вручила першокурсникам студентський квиток і символічний ключ до країни знань та побажала натхнення у здобуванні обраної ними професії. Катерина Мункачі, Максим Бек, випуск новин.